Привіт усім! Сьогодні хочу з вами поділитися дуже хорошою новиною. Від сьогодні в Dzienniku Ustawy з'явився закон, який продовжує легальне перебування українців. Додивіться до кінця це відео, підпишіться на канал, увімкніть дзвіночок, а також поставте лайк і зробіть репост, щоб більше людей дізналося про цю новину. Перед тим, як ми перейдемо до теми відео, хочу всім порекомендувати, хто зараз в Польщі і в Європі, сервіс переказу коштів TransferGo. Якщо вам потрібно переказати гроші з Польщі чи Європи в Україну, найкращий, найшвидший, найбезпечніший сервіс переказу коштів – це TransferGo. В описі під відео і в першому закріпленому коментарі є посилання, яке ви можете завантажити і вже хоч зараз переказувати кошти своїм рідним, своїм друзям на З С У. В будь-якому випадку без проблем переказуйте. Перших два перекази безкоштовні. Якщо ви рекомендуєте сервіс TransferGo друзям, то ви за кожного свого товариша отримуєте ще по сто злотих бонусом. Це дуже класна лояльна бонусна система. Вже більше шести мільйонів людей користуються TransferGo і два з половиною мільйони активних користувачів – це українці. Тому я рекомендую TransferGo. Завантажуйте на телефон і одразу переказуйте кошти. В описі під відео і в першому закріпленому коментарі є посилання. Переказуйте кошти швидко і безпечно. Як я й говорив попередньо, чекаємо кілька днів, можливо тиждень, максимум два, і в Dzienniku Ustawy з'явиться цей закон, який продовжує легальне перебування українців на території Польщі. Він сьогодні вже з'явився, маємо чотирнадцять днів, він війде в дію. Тобто не переживаємо, всі, хто заїхав після двадцять четвертого нуль другого, мають продовження документів до четвертого березня двадцять четвертого року. Всі, хто заїхав до початку війни і термін документів закінчився після початку військових дій, теж продовжуються без проблем ваші документи, ваше легальне перебування. Тільки в тих людей, кого закінчилися документи ще до початку війни, тобто так називаємо покарантинні документи, для них є рекомендація легалізуватися на території Польщі. Це віза, карта побиту чи відновлення безвізу. Це моя рекомендація. Так як я і говорив швидше, депортації, скоріше за все, цим людям теж не буде, але легальність перебування потрібно буде зробити. Хоча на даний момент ще поки що немає прийнятої устави чи, чи підписаного закону, який скасовує стан епідемічної загрози. Тому тут ще теж питання, можливо, його ще і продовжать. Як він з'явиться, тоді будемо чітко говорити по термінах. На даний момент це тільки планується його скасувати. Якщо ж його не скасують, то у вас буде можливість і далі ще перебувати на карантинних документах. Тут питання вже від того, чи вирішать це скасувати, чи не вирішать. Я залишу в описі під відео посилання на сам Dziennik Ustawy, ви зможете самостійно знайти, почитати, переконатися, що все дійсно так є, що він опублікований. То для тих, хто там не вірить, не довіряє чи хоче сам переконатися. Це продовження документів стосується громадян України. Це не стосується громадян Білорусі, Узбекистану, Таджикистану і інших національностей. Тобто це тільки для українців, тому що деколи трапляються в мене в коментарях повідомлення, такі запитання, а якщо я з такої-то країни, чи я можу претендувати на таке продовження? Ні, це тільки для громадян України. Ще нагадаю, для всіх, хто зараз заїжджає в Польщу, у вас є тридцять днів, щоб зробити песель Укр і в цілому зробити статус Укр. Якщо ви в межах тридцяти днів не робите собі цей статус, ви втрачаєте таку можливість. Я впевнений, що ця новина заслуговує від вас лайк, репост і підписка на цей канал. Зробіть це, а також залиште свій коментар. З вами я завжди Sasha Matveev. Слава Україні і дякуємо Польщі та Європі за допомогу.